Ми на форелевому господарстві. Всім доброго дня. Тут вирощують форель. Є такі мангали, бесідки. Тут багато форелі плаває у річці. Це бурштином. Тут не тільки форель, тут ще й осетри, шановні. Як тут гарно! Ми були весною тут гарно по-своєму, а осінню краєвиди по-своєму теж дуже гарно. Зараз ми йдемо з вами, покажу вам, де форелька. Тут є ресторан, де її можуть вам гарно приготувати. Віти ви на каналі Квітка папороті. І з вами я, Наталія. Показую вам таку красоту, неймовірну красоту. Тут, де вирощують осетри та форель. Просту форель та форель бурштинову. Тільки можна знайти в бурштину. Я не знаю, як вам видно, мені видно добре, як осетри там плавають. Бачите, водичка для них очищається. Гарно дуже придумано все. Я так буду повільно знімати, щоб вам всю цю красоту показати. А тут плаває форелька. Зараз я вам краще покажу її. Угу. Тут її в ресторані можуть вам приготувати смачно. Кормять рано й ввечері цю рибку. Ось вони красавчики, вони на дні, такі великі осетри. Прошлий раз вони виплигували, в таких великих вони басейнах. Тут вже всі ходять, любуються ними. Такі басейни, вони в таких басейнах плавають. Деякі осетри пливуть. А воно, бачиш, бурштинова форель? Біленька. То осетр, да? А де ж наша бурштинова форель жовтенька? Це осетри такі красавчики.
Це їх таранив трохи аж це.
Я запитала дядечка, чи буде. О, який ганяє, яка акула. Запитала дядечка, коли будуть кормити, він каже, тільки рано і ввечері кормимо.
Хто ж торкнув?
Мабуть, отей білий осетр дорожчий, щоб його попоїсти. А на цьому кліпса, бач, Коля?
Угу.
Якийсь кліпсований він прям.
Ощасливив вас.
А ви що, руку поклали, да? Думали,
Я так хотіла торкнутися, не встигла.
а він вискакувати давай, да?
Ну все, бачите, вже ви все вместе.
Да, осетр вас полюбив. А злякалась, наче од акули, а не од осетра.
А та акула була чи що?
Я ж хотіла рукою, і він ото, бачиш, психанув і
Дівочка, дивись, бо воно грязно, дивися, як.
А ну спробуй ще раз. О, Володя сміливий. Тю-тю-тю, да.
далеко. Та я вже достала так, диви, око здорове. Боже, який вони там.
А вони чіповані ото якісь там туди не
Оці великі вже чіповані, мабуть, їх важать тут.
Там, можливо, не важать, вони просто як цей. Це як ламіне.
Як вони набирають вагу, може?
А я за хвостом взяла.
Той праздник же є?
А диви, є які красиві.
Да. Там же ж для того, щоб скрещувати їх, там, то вони там.
Подиви, який динозавр. Це просто динозавр.
Да.
Ото дуже великий.
Ну такі двадцяточка, мабуть.
Ще раз.
Плюс-мінус.
А ось який великий пливе, диви, який кабан виляє хвостом великий. Наталя, до тебе поплив. <laughs> Яка кула, метр його.
Ну, прикольно, дивіться, кабана.
Погане відображення дерев і погано видно самих осетрів, але вони тут є, їх тут багато.
Да? Ага. У кадрі що там самі більші.
Ось красиві. Маленькі наче білі, одні маленькі, великих геть немає.
Красавчики, красавчики.
Як не
Що вони їдять?
Час винирне цей красавчик.
Пробуй, красавчик. Ага. О, я сказати.
О, який гарний осетер.
Я кабанчик такий получає.
А ось який кабан. Оце вообще кабанюра.
Ось стоїть, дивиться.
Він наче аж у кучку.
А ось о, дивіться, який пливе красавчик.
Ні, що ще диви, Наташ, коло тебе, що диви, піднімається вгору.
Ага.
Диви, яка рояка, блін. Вау, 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 вау. Да, це вже не менше.
Да, великий.
Володіна кабана, кабана.
Ось то лежить. А то ще далі дивіться на якийсь здоровезний.
Що?
Ти знову руку сунеш?
Що? О Боже, подивіться, ці голови.
Красавчики.
Це вообще дуже динозавр.
Красавчики осетри.
Ну, це не хищна риба.
Та ні.
Осетр?
Трогай. Трогай. Оце, диви, торкай, торкай. А, тебе тут куртка треба було затягнути.
Надивишся на осетра, хочеться їх спробувати.
Глибоко.
А ось такий сіренький, прикольний.
Глибоко, глибоко, я щас руку замочу. А ще вище піднімати, спасибо. А диви, жовті там щось постояли. А ну дивись, який рябий.
Ну що, друзяки? Друзяки, осетри, вас тут багато. Вас тут вирощують для того, щоб люди приїжджали, туристи, і смакували. Водичка тут очищається. Є менші, є більші. Прошлий раз їх годували, корм кидали прямо сюди в водичку.
Рябенька, диви, яка красива рябенька.
Да-да. Я хотіла, щоб ви побачили форельку.
Бачиш, яка рябенька.
Так, мені стадіком нічого. Ну-ну-ну-ну-ну. Ми в бурштином. Тут бурштинова форель. Але щось я її сьогодні не бачила. Дощ іде, мабуть, вся форель на дні.
Давайте вівторок сьогодні.
А осетри ми бачили і чорні, і сірі, і навіть білі.
Так, вечором я чекаю. Да. Вівторок це число.
Тут їх уже покормили, їх кормлять рано і ввечері.
Добренько, дякую.
Тому ось рядочку кормить, який сидить тут. І тут собачка, пес патрон. А бурштинова форель є, бо ми щось сьогодні не побачили бурштинову форель.
Вона ця вся бурштинова форель.
Заїхав. Ні, ну як, ота жовта котора.
Жовта.
А де вона, в якому вона водоємі, щоб хоч побачити її?
Ні, то там є. Там її небагато, але так ви бачили осетра
Де?
Та це да.
бурштинового.
Да, ну то бурштиновий осетр, а форель?
Хвилька є, там її небагато, бо вона генетично загубила генетику.
Генетику загубила. А де вона тепер є?
Та там не можна, вона там далеко.
Ну, там три штучки, зараз її будете там.
Не можна туди заходити, да?
Бажано, розумієте, бо люди, вона дуже слабенька на
А, слабенька, зрозуміла. Поки яка вимкне.
Робиться за ланцюги. У мене таке поняття, що я цілий день маю біля аудіті сидіти, ділати не серйозно.
Ну да.
Розумієте, тут було 7 років назад, я почав там історію. У мене пушки на тому було. То малий, тут дерева кругом почати. А кожен любимо своїх дітей, розумієте?
Так.
І поняття тих олігархів, що в нього гривня в три рази я маю йому ще мінета робити роботу.
Вони трохи. Ну, да.
Я Ходять форми.
Рибка голець.
Мало.
Її батьківщина Канада.
Все, вони всі низькі, лежать.
Родина лососьових.
Там люди, там діти ходять, беруть вранці, вони вже
Голець. Бачите, плаває.
лебеді, я урод нікого.
Теж лососьові. Ой-ой-ой, як вона красиво танцює.
Спочатку там було парку.
Батьківщина Канада.
Лебеді, знаєте, вони вже там лежать до того.
Вам сподобалось? Я надію, що сподобалось. Бувайте здорові, живіть багато, на все добре. Підписуйтесь на канал. І з вами я, Наталія. Ви на каналі Квітка папороті. Бажаю успіхів, добра, щастя, миру, благополуччя кожній родині України, а також гарного настрою та гарної вам погоди. Назавжди. Головне, щоб в душі завжди була весна.